Меня было открытием и удивлением, что каждая ступенька рода отвечает за какую-то отдельную сферу. Вот основные инсайты мои сегодня. И еще я сегодня написал человеку, чтобы связаться с моим отцом. Это тоже такое действие очень ключевое. Мы с ним уже года 4, наверное, не разговаривали.
С нашего первого занятия я еще до сих пор, у меня идет раскрытие тех тем, которые, как бы, казалось бы мне тогда, еще до самого первого занятия, до первого, что они уже проработаны. Оказалось, что это было только в моем как бы понимании, что да.
Ну, як ти відчуваєш, от тобі вже легше, ти вже бачиш результати?
Так, мені легше. Я впевненіша набагато і на фігурках, і з людьми, і я даю. Раніше я хвилювалася і спішила, то зараз я ж даю час виговоритися, і воно все навпаки дуже гармонічно складається. Навіть якщо ми бачимо, що ну, там є ще щось, то ми на певний час якби вдячні вже тому, що є зараз.
Надзвичайно, надзвичайно цінно помітити певні родові програми, які у нас повторюються. Наприклад, там в сім'ї батька дуже рано помер батько мого батька, і рано помер мій батько, чоловік сестри батька, там ще один брат, тільки один брат залишився живий. Чи, наприклад, там сімейні якісь історії, що в мене тато був по ту сторону закону до мого народження, але він кардинально змінив своє життя, хоч всі ставили на ньому хрест. У мене чоловік також, він був в кримінальних кругах високих, всі ставили на ньому хрест, ми одружилися, кардинально змінив своє життя. І зараз, коли я дивлюся, там в мене ростуть двоє дочок, я бачу, що у нас там в сім'ї відбувається. Для мене прям дуже сильний дзвіночок подивитися в цей бік.